Чиман пропрацював більше 50 років у Криворізькому музичному коледжі. Його вихованці нині відомі музиканти як в Україні, так і в усьому світі. Вони запевняють покійний приклад ідеального викладача. Трохи суворий, проте й не без почуття гумору. Згадують його студенти. Дуже э, строго относився іменно к своєї професії. Він дуже строго був э, к тому, щоб іменно було виконання всіх норм. плане музыкальной профессии. Но что касается это именно педагогической деятельности. Но после урока мог спокойно о чем-то другом завести речь. Очень светлый человек. Юрія Абрамовича полюбляли усі без винятку, говорять його учні, адже заняття з ним завжди проходили легко і продуктивно. За його плечима величезний багаж знань, якими щодня на уроках він ділився з іншими. Це очевне заведення лишилось, ну, як знаєте, найважливішого органу це серце. Тобто це огромна втрата, яку не описати ніякими словами. Лично я очень рад, что я имел возможность проучиться все эти четыре года, которые прошли с ним, ну как буквально маленький промежуток времени. Для колег Юрій Шильман був взірцем вихованості та відповідальності. Про його талант вони можуть розповідати годинами. Це дуже відповідальний, порядочний, чесний і невероятно ерудірний людина з прекрасним чувством юмору. И благодаря этим качествам у него потрясающие всегда были взаимоотношения между коллегами и между, со студентами. У него альтисты и скрипачи были больше сотни человек. Вот, и основная масса не бросила профессию, она находится в профессии в разных уголках Украины и всего мира. Юрій Абрамович встигав не лише викладати та передавати свої знання усім, хто прагне їх здобути, а й очолював камерне оркестр й організував сотні концертів, серед яких і різдвяний вечір, який нині вже став традиційним для музичного коледжу. Одно время он був заводилом струнним, а потім он став руководіть камерним оркестром. И постоянно у него были контакты с ведущими музыкантами и украины, и зарубежья. Вот. Его очень ценили и в области вот, Днепетровская консерватория, Днепрозажинское училище. Его все знали, очень ценили. То есть он один из лучших исполнителей вообще на Альте. Для усього музичного коледжу смерть Юрія Абрамовича непоправна втрата, бо таким величезним досвідом у музиці, як у нього, похвалитися може далеко не кожен музикант світу. Он, сам при вражанні научився зі в музичній школі, закончив очень Гнесин, институт Гнесиных в Москве, потім консерваторію в Харкові. Ну і вот очень большой опыт роботи з значимыми музикантами скрипачами, который у нього был, Він не просто його перенес в свою роботу. Він много талантливих і таких великих учеників. Маестро не дожив до свого 73-го дня народження. Усього чотири дні. 12 січня його серце зупинилось. Прощались з музикантом у стінах, які були для нього рідними, в місті, яке було для нього другою домівкою, музичному коледжі. Під композиції, які виконали учні педагога Юрія Шільмана, провели в останню путь близько сотні людей. А в нашій сім'ї ти найлюбили друг. І діти мої говорять, що от з дитинства ти проходиш проходив через Красну Ніч, через всю їх життя. І творчою, і просто людську. Тяжело. Очень тяжело. Невероятно тяжело. Спіспокоїть на юрка. Прощання з Юрієм Шильманом для міста величезна втрата. Вічна пам'ять майстро. Олена Трунова, Роман Кравченко, перший міський.